Суд над Юлією Тимошенко знову перенесли. Нове слухання призначили на 15 жовтня. Адже ані колишня прем'єрка, ані її захисниця, донька Євгенія, на засідання сьогодні не з'явилися. Експрем'єр наразі перебуває у харківській лікарні. Рішення відкласти розгляд справи щодо єдиних енергетичних систем ухвалив Київський райсуд Харкова. Про це клопотали представники державного обвинувачення. Прихильники ув'язненої зустріли таке рішення гучними вигуками "Ганьба". Тимошенко інкримінують неповернення державної валютної виручки від експорту металу на понад 160 мільйонів доларів. А ще покладання на Кабмін зобов'язань ЄЕСУ перед Міноборони Росії на понад 400 мільйонів доларів. Брати участь у відеозасіданні Юлія Тимошенко відмовляється.
Суд повинен був прийняти рішення про зупинення провадження у справі, а не вчергове відкладати задля того, щоб потім сказати, а ось 10-й раз, дивіться, вона відмовилась. Юлія Володимирівна не має прав і повноважень відмовлятися або не відмовлятися від участі в судових засіданнях.